Генератор INGCO 3,5 кВт. Це максимальна потужність, номінальна 2,8, тобто стабільних 2,8 кВт на протязі мінімум 10 годин даний прибор буде вам видавати. У нас є великий бак на 15 літрів, у нас є якісна ручка для того, щоб запустити наш генератор. Також, якщо подивитися спереду, є дві розетки на 220 по 16 ампер. Є, звісно, запобіжники, котрі також будуть захищати наш генератор від перенапруги. Подивимося ближче на даний генератор. В нас знаходиться сам мотор на 4 подушках, що зменшує вібрацію. Також є подушки на самій рамі. Вони знизу також там видні у нас. Ось вони. Даний генератор, в нього є інструкція, як неправильно користуватися. Також є його показники. Видно у нас тут, зараз хвилинку, 3, 5, 2,8. Всі запчастини до даного генератора у нас є в наявності, гарантія 3 роки. Також є в моторі індикатор оливи, котрий слідкує за рівнем оливи в моторі та за якістю оливи. Дає сигнал, коли його потрібно міняти.
I know life needs effort, and I know my effort always asks for INGCO. They help me grow and to be better every day. That's what I always use INGCO. That's what I want. INGCO every time. I build better.